Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні поговоримо про астропрогноз на тиждень з 21 по 27 листопада. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал та на мою інстаграм-сторінку. Посилання в описі цього відео. Мені буде дуже і дуже приємно. В понеділок, 21 листопада, можливий дуже сильний емоційний супротив. Аспекти Плутону, місяцю та чорного місяцю буквально провокують підняття страхів. Страхів, які пов'язані з втратою, з необхідністю відпустити, відпустити старе, відживше та йти далі. І саме через дуже сильну емоційну прив'язаність. Також можливе підняття внутрішньої розлюченості через неспівпадання вашого особистого бачення, внутрішнього бачення та дуже бурхливих зовнішніх змін. І дійсно простежується внутрішня потреба у налаштуванні гармонії зовні та всередині, у налаштуванні приємних, теплих, довірливих стосунків. І якщо цю потребу не задовольнити, то відкриється інша сторона цього аспекту, цієї конфігурації. А саме надочікування, надприскіпливість, надпретензії. І як слід розлюченість, роздратованість і навіть жорстокість. Також дія точного квадрату Марсу та Нептуну в першій половині цього тижня – це так звана слизька стежка. Це той час, коли тільки моя правда істина, і неможливо налаштуватись на співрозмовника. В глобальному форматі можливі дії, які складно трактувати як адекватні, і їх деталі, їх правдивість будуть спливати згодом, коли Марс та Нептун будуть виходити з ретроградного руху. І наразі ця ретроградність дає нам можливість трішки зупинитися та побачити ілюзорність деяких дій, ілюзорність у світосприйнятті. В цей час важливо мінімізувати будь-які осудження, вирішувати питання тут і зараз і саме з людиною, з якою у вас виникають якісь непорозуміння. Повністю видалити зі свого життя будь-які розмови за спиною. І щодо ваших досягнень. В цей час дуже важливо дати собі установку, що я йду до своїх досягнень. Поступово, в своєму темпі, але я до них йду, незважаючи ні на що. Тупотіння ніжками нічого зараз не дадуть. Лише заберуть ваші сили та наснагу до вашої праці. І як наступне нашарування йде трактовка аспекту тригону Марсу та Сатурну.
Цей аспект про вміння суміщати декілька сфер життя, про вміння давати енергії йти легко, не зупиняти її своєю надсфокусованістю. І також це про роботу над ментальним планом. І тут йдуть дві полярності: квадрат Марсу та Нептуна та тригон Марсу і Сатурна. З однієї сторони деяка інфантильність, афектні дії, сумніви, і з іншої сторони відповідальність, спрямованість. Між ними немає ніякого інтервалу. Є або дія, або не дія. Ви або сумніваєтесь та з'їдаєте себе своїми переживаннями, поступово забираючи власні сили на постійне переварювання того, чи вийде, чи не вийде, чи правильно, чи неправильно. Або ви спрямовуєте всю цю силу на ваші досягнення, на ваші сфери життя, на баланс у ваших сферах життя. І вибір лише за вами. Нагадаю, що цей аспект гармонічний для тих, хто вже готов брати відповідальність, хто готов працювати над своїм ментальним планом. Адже ця робота, вона надскладна, там немає чітких границь, там немає чітких графіків, вона розмита, це повітря. І тому вона складна. Адже незважаючи на те, що відбувається довкола, ми все одно прокидаємось вранці і ми починаємо жити самі з собою. І для того, щоб це життя було повним нашої реалізації, приємних подій, слід все ж таки йти у досвід відповідальності. Йдемо далі. Вівторок та середа – дні, коли слід віддалитися, дні, коли слід мінімізувати справи, які забирають у вас сили, адже це дні перед новим місяцем. Це дні, коли слід сфокусуватися на вашому внутрішньому стані, сфокусуватися на власному очищенні, очищенні простору. Чому слід очистити простір? Оскільки після досить бурхливого коридору затемнень зараз йдуть найтемніші дні місячного циклу. Це дні, коли енергетика довкола досить щільна, вона може буквально тиснути. І якщо довкола буде сміття, буде непотріб, досить важко в цей простір притягнути та запросити щось щасливе, запросити світло, натхнення. Тому слід очиститись, слід наповнювати свій простір приємними словами, наповнювати свій простір пахощами, музикою.
І вже в досить оновленому стані зустріти новий місяць, який відбудеться в четвер, 24 листопада о 00:57. Дуже символічно, що 23 листопада Юпітер вийде з ретроградного руху, і він буде виходити з ретроградності в 29 градусі Риб. Цей градус про вміння розвивати власний альтруїзм. Нагадаю, що альтруїзм – це коли ви робите щось приємне, коли ви піклуєтесь, допомагаєте, але ви не чекаєте нічого за це. Також цей градус про мудре сприйняття світу, мудре світобачення. І саме мудрість та розвиток власного альтруїзму являються ключами до тих питань, які ставить до нас Всесвіт в натальній карті нового місяцю. Аспекти Плутона, Сонця, Чорного місяця та Юпітера говорять про можливість масштабу. Що саме ви будете масштабувати, залежить тільки від вас. Чи це буде надемоційність, чи це буде досить сильний, нездоровий трудоголізм, чи це буде все ж таки масштаб вашої самореалізації, ви будете відчувати насолоду, про що говорить нам взагалі новий місяць в Стрільці. І також в з'єднанні Меркурій і Венера. Це про швидкість, це про натхнення, інтерес. Дуже гарний час для швидких фінансових операцій, для продаж, для запусків проєктів, оскільки зараз колективна енергія націлена на пошуки приємного, на пошуки чогось оптимістичного. І тому зараз можна заробити грошей. Чому б ні? Але беремо до уваги все ж таки ретроградний рух Марсу. Ми реалізуємо те, що вже було продумане, те, що вже було прописано і де ми вже всі деталі взяли до уваги. Оскільки, якщо ви щось не берете до уваги, якщо ви пропускаєте важливі елементи, а дієте експресивно, через емоції, можливо, навіть через негативні емоції, то настане період з 28 листопада по 3 грудня, коли прийдеться брати відповідальність за те, що ви могли щось пропустити. Тому я наголошую на цьому, що нам слід бути уважнішими. Що ж, рада була сьогодні з вами поспілкуватися. У нас з вами все неодмінно буде добре, оскільки ми з вами знаємо, як працювати з енергіями цього тижня. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, як ви проживаєте цей період перед новим місяцем. Мені буде дуже приємно та цікаво з вами поспілкуватися. Ви в мене найкращі і до нових зустрічей!